Українці, невтішна новина. Уряд визнає, що вже не гарантує пенсійне забезпечення для покоління тридцять та сорок. Економічна ситуація в Україні переживає не найкращі часи, і поки щось не зміниться на краще, уряд радить людям самим подбати про своє фінансове майбутнє. Як фінансовий радник розповім вам про три найбільш доступні, надійні і перевірені часом способи, як можна вирішити для себе пенсійне питання, а ви тим часом підписуйтесь та зберігайте це відео. Перший і найпопулярніший спосіб – це купити квартиру і здавати її. Це хороша альтернатива мати постійний дохід. Але, на жаль, не для всіх, адже для цього потрібно мати вже в наявності доволі високу суму грошей. Другим варіантом є програми накопичувального страхування життя. Хороший спосіб накопичити собі на пенсію під солідні гарантії держави. І третій спосіб – це використати можливості криптовалютного ринку. Це найбільш популярний варіант завдяки своїй простоті, ефективності і зручності в користуванні. А який варіант вам обрати? Всі по-своєму хороші, тому я рекомендую об'єднати всі три. А почати я рекомендую з найпростішого і надійного інструменту, про який розповідаю в відео в своєму закритому каналі, в який ви можете перейти по посиланню в шапці профілю.